Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Прошу вибачення за затримку. Зазвичай Вадим Сергійович не запізнюється.
А чому запізнюється? Зараз тільки без 10 12.
Вже 10 хвилин на першу.
Так, ви праві. Годинник зупинився.
Так, Вадим Сергійович? Так. Зрозуміла. Все передам. Вадим Сергійович вибачається і просить перенести співбесіду. Він стоїть у заторі.
Нічого не поробиш. Буває. Зателефонуйте мені, коли у шефа з'явиться час.
Тато. Тато.
У вас співробітники приводять на роботу дітей?
Ви про що? Які діти?
<clears throat> Не зважайте. Мабуть, мариться.
Олег давно планував змінити місце роботи, але ніяк не міг наважитися на цей крок. Один із друзів розповів йому про бабусю, яка допомогла у вирішенні важливої справи. Тож чоловік наважився теж звернутися до неї, аби спитати поради і заразом дізнатися, що за дивні речі трапляються із ним останнім часом. Адже Олег іноді чув голос малої дитини, яка називала його татом.
Гарна у вас онука.
Гарна, тільки не тобі назначена. Ти ж не про жінок питати прийшов, а про роботу.
Ух, ви дійсно ясновидиця. Так, про роботу. Хочу у велику компанію перейти, щоб кар'єру зробити. Тільки боюся. Не спрацюю, звільнять і назад дороги не буде.
Дай мені руку. Бачу, годинник твій не працює. Зніми і дай мені його.
Це ще батьків. 30 років працював без боїв і раптом став. У 4 майстернях був, ніхто зробити не може.
І не зроблять. Не можна йти тобі на нову фірму. І зі старої доведеться піти. А годинник став тому, що не на свою справу ти час витрачаєш.
То чим же мені на життя заробляти?
Повернися до професії, якої навчався.
Реставратором? Та ви що? Там, щоб почати заробляти, стільки років робити треба.
Дивись сам, бо далі гірше буде.
Та куди вже гірше? Мене вже галюни якісь. Голоси чую, наче дитина мене кличе.
То майбутнє з тобою говорить.
Що? Майбутнє?
Майбутнє, яке тобі не сподобається, але ти ще можеш все виправити. Просто послухай поради і краще зміни професію.
Невдовзі Олегові запропонували гарні умови роботи у новій компанії, тому він не послухався поради бабусі і пішов туди працювати. Займатися логістикою чоловікові не подобалося, але ця справа давала значний прибуток, що дозволяло йому жити на широку ногу.
Тато.
Хто тут?
Знову почувши голос дитини, Олег занервував і зірвався на секретарці Ксенії.
Олег Андрійович, все добре?
Що за дурні жарти? Вибачте, а ви щось хотіли?
Я вам принесла документи на ознайомлення. Вам уже потрібно входити в курс справ.
А ще не завадить екскурсія офісом. Ви можете це влаштувати?
Звичайно. Попрошу кого-небудь з менеджерів.
Обіцяю після цього запросити вас на вечерю.
Тільки вечеря?
Ну,
Подумайте ще.
Тиждень Олег входив у курс справ. Йому подобалося на новому місці. Чоловік швидко знайшов спільну мову з колегами і вже встиг виконати кілька доручень. А у п'ятницю його викликав до себе начальник Вадим Сергійович.
Радий з вами познайомитись, Олег Андрійович. Вибачте, що так вийшло з співбесідою.
нічого. Зрештою, ви все ж найняли мене на роботу.
Так, але зазвичай я особисто знайомлюся з кандидатами, щоб запропонувати їм місце. Але ваш випадок виявився унікальним, тому мені прийшлося покластися на висновок менеджера з персоналу.
То у вас є якісь питання до мене?
Так, звичайно. Дивіться, ви написали в анкеті, що у вас різко негативне ставлення до алкоголю. А чому? Якась хвороба?
Та ні. Інколи можу дозволити собі випити на свято, наприклад.
Угу. Тобто ви збрехали в анкеті?
А, ні. Просто
Ну, гаразд, гаразд. Гаразд. Ну, а якісь шкідливі звички, пристрасті, ви азартна людина?
я не зовсім розумію.
Так чи ні? Просте запитання.
Ні, я не граю в азартні ігри і в мене немає поганих звичок.
Це добре. Ви такий наскрізь позитивний, а чому ж ви досі не одружений? Або, може, ви вже розлучилися?
Та ні, ще не встиг. Я вважаю, що потрібно спочатку на ноги стати, ну, щоб забезпечувати родину.
Олег із острахом чекав на нові питання. Він не знав, до чого може призвести ця бесіда, більше схожа на допит. Молодий чоловік відчував, що нічого доброго чекати від цього не варто. Після розмови з начальником Олег був упевнений, що його збираються звільнити. Він сварив себе за те, що пішов із попереднього місця роботи, але шляху назад вже не було.
Якщо є якісь питання, можу розказати, що й до чого.
Мені і так все зрозуміло.
Навіщо ж так грубо? Чи я вам більше не подобаюсь?
Навпаки. То що стосовно вечері?
Скажу, що це цікава пропозиція. Але
Через кілька днів Вадим Сергійович знову викликав Олега до себе. Цього разу молодий чоловік навіть не сумнівався, що мова піде про звільнення.
О,
Доброго дня, Вадиме Сергійовичу.
Олег Андрійович, вітаю. Я дуже задоволений вашою роботою, вашими здібностями, як ви вирішили справу з митницею. Але в мене інше до вас питання.
Якісь проблеми?
Жодних. Ви ж за фахом реставратор?
Так, вчився колись.
Ну ось. Мені у спадок дістався комод старовинний. Мені потрібна порада фахівця. Може, заїдете, подивитеся.
Добре. А коли саме?
А я пораджуся з дружиною і тоді вам скажу. А адресу я вам вишлю повідомленням. Ми домовились?
Домовились.
У неділю Олег приїхав додому до Вадима Сергійовича. Молодий чоловік дав рекомендації щодо реставрації старовинного комода, а потім начальник познайомив його зі своєю дружиною Ганною.
Стосовно вашого надзвичайного комоду. І комод незвичайний.
Ну, ти зразу видно хороший фахівець. А чому ж ти за професією не працюєш?
Я ще на четвертому курсі почав працювати в одній фірмі, яка займалася перевезенням вантажів. Поки закінчив академію, на роботі вже зв'язками обзавівся.
Ну, зрозуміло. І став непогані гроші заробляти.
Так, вирішив, а навіщо щось міняти, якщо і так непогано складається?
То ви не думали повернутися до реставрації?
Ви знаєте, думав, але чим далі, тим страшніше починати спочатку.
О, ви мене вибачте, у мене тут справи.
У мене для тебе пропозиція є приватна.
Не розумію.
Все ти розумієш, ти красивий, розумний хлопець. А я не звикла витрачати час на флірт та інші дурниці. Мені потрібен секс. Будеш гарним хлопчиком, вмовлю чоловіка дати тобі підвищення.
Ну, як тут у вас справи?
Олег мені розповідав про навчання в академії. Так цікаво.
Олег не знав, як йому бути. Він не хотів крутити роман із дружиною начальника, але боявся, що та налаштує чоловіка проти нього, адже тоді Вадим Сергійович звільнить Олега. Щоб прийняти правильне рішення, молодий чоловік знову прийшов до бабусі.
Вона мене вже дістала. Телефонує, повідомлення пише. Навіть на роботу приходить і в коридорі мене ловить.
Тобі від цієї жінки треба подалі триматися, інакше біда буде. І у фірму цю ти дарма пішов працювати. Я попереджала, тебе доля знову на чуже місце ставить.
Ти вже влаштувався, що тепер зробиш? Ви мені краще підкажіть, як мені далі бути.
Я скажу, а от чи ти мене послухаєш? Тобі в жодному разі з цією жінкою не можна мати стосунки, бо за це все життя розплачуватися будеш.
Минув тиждень. Олег послухався поради бабусі і продовжував ігнорувати залицяння дружини начальника. Натомість йому дуже подобалася Ксенія.
Дякую. Ти дуже уважна.
Так. А от деякі не такі уважні. Навіть компліменти дівчині не роблять.
Зрозумів, виправляюсь, в тебе дуже гарні сережки, Ксюша. Тобі пасують і діаманти, як справжні.
Це і є справжнє? Чи ви думаєте, я б фальшивку носила?
Ого. Невже тобі так підняли зарплатню?
Якби ж. Це подарунок. Фінансовий директор залицяється і на Мальдіви мене кличе. Правда, йому вже за 50, але...
З ним, значить, на Мальдіви, а зі мною навіть до ресторану піти не хочеш?
Олег зрозумів, що у Ксенії дуже великі запити. При тій зарплаті, що отримував чоловік, така дівчина була йому просто не по кишені. Закоханий Олег був готовий на все, тільки б Ксенія була з ним. Молодий чоловік знав, що після підвищення йому б могли платити вдвічі більше. Саме тому Олег погодився на пропозицію Ганни, і вони стали коханцями.
Ти був таким ніжним і чуйним.
Сподіваюсь, наша домовленість в силі?
Звісно, я завжди виконую свої обіцянки. А зараз мені вже час. Вадим скоро приїде з рибалки, і я маю бути вдома. Я зателефоную, коли зможу зустрітись наступного разу.
Минуло 2 тижні. Олег час від часу продовжував зустрічатися із Ганною, але перед однією такою зустріччю він захворів.
Привіт, Ань. Ти вибач, сьогодні нічого не вийде, я захворів. Ні-ні-ні, не треба приїжджати. Що? Та є в мене ліки. Слухай, мені важко говорити. Так. Бувай.
Почувши, що Олег занедужав, Ганна запропонувала йому допомогу. І хоча молодий чоловік відмовився від неї, жінка все одно вирішила до нього приїхати.
Ти чого тут? Я ж просив не приїжджати.
Боялась, що ти помреш, я залишусь без коханця. Пустиш, чи тут будемо розмовляти?
Я ж сказав, що не можу.
Розслабся, Казанова. Я тебе лікувати приїхала.
А ти звідки знаєш, чим лікувати треба?
До того, як стати слухняною домогосподаркою, я була лікарем. То що, довіряєш мені своє здоров'я?
Гірше не буде?
Гарантую. Для початку заварю тобі чай.
Олег був здивований проявом такої уваги з боку Ганни, адже жінка ніколи не приховувала, що її цікавить лише фізичне задоволення і в їхніх стосунках немає місця почуттям. Вчинок Ганни справив враження на чоловіка. За кілька днів Олег одужав і повернувся до роботи. Коли Вадим Сергійович в черговий раз викликав молодого чоловіка до себе, Олег найбільше боявся, що начальнику все стало відомо, але і цього разу він помилився.
Вітаю найкращого працівника місяця.
Що?
Що тебе дивує? Ти ж нам стільки грошей зекономив.
А, так, було таке.
Який ти скромний. Сьогодні на нараді була пропозиція виписати тобі премію. Але я не погодився. Бачив би ти себе. Я вважаю, однієї премії мало, тому вітаю. Тебе підвищено на посаді. До речі, заробітня платня тепер вдвічі більше. Ось наказ. Ознайомся.
Дякую.
Ти знаєш, у мене купа справ. До речі, у тебе теж.
Так.
Вітаю!
Що?
Я його друкувала. Вже в курсі. Вітаю з підвищенням. Може, відсвяткуємо? Десь у ресторані?
Доброго дня, Вадим Сергійович, у себе?
Так.
Олег Андрійович, рада бачити вас здоровим.
Дякую.
Нас відволікли. То як щодо вечері сьогодні ввечері?
Вибач, в мене вже є плани.
Олег відмовився від пропозиції Ксенії провести разом час, адже раптом зрозумів, що йому набагато цікавіше спілкуватися із Ганною.
Привіт. Вип'ємо десь кави.
Не варто.
Ань, не відмовляйся. Вважаю, це моя подяка за те, що ти мене вилікувала.
Добре. Тільки давай не тут. Може, прогуляємось трохи?
Я не проти.
Того дня Олег і Ганна ще довго гуляли містом. Молодий чоловік відчував, що він закохується у цю жінку. Вона була розумна, дотепна, красива. І з нею Олег міг бути собою. Він вирішив, що Ганна – його доля. Але після тієї зустрічі жінка несподівано зникла. Олег не знаходив собі місця. Він постійно телефонував їй і писав повідомлення, але Ганна не відповідала. Через кілька тижнів вона сама зателефонувала і запропонувала зустрітися.
Я радий, що ти захотіла зустрітися, тільки чому тут? Могли б поїхати до мене.
Ти виконав свою частину угоди, я свою. Вадим розповів, що ти отримав підвищення. Прощавай.
Аня! Аня! Але ми могли бути разом. Аня, я тебе кохаю.
Тобі лише здається. Будь ласка, не турбуй мене більше і забудь все, що було. Ми більше ніколи не зустрінемось.
Ні, я хочу зрозуміти, я хочу виправити.
Все скінчено, Олег. У нас з Вадимом буде дитина.
Дізнавшись про вагітність Ганни, Олег вирішив більше не турбувати її, хоча його почуття нікуди не поділися. Молодий чоловік тепер страждав через нерозділене кохання.
Ну, так що, сказав лікар? Сьомий тиждень. Ой, слухай, який я щасливий. Наступного разу ми йдемо удвох. Ти мене чула? Ти стукати взагалі треба.
Я стукав, ось документи по транссервісу.
Слухай, серденько, а коли вже можна дізнатися, яка стать?
Випадково почувши, на якому тижні вагітності знаходиться Ганна, Олег зрозумів, що це може бути його дитина. Він прийшов до бабусі, щоб спитати, чи це правда.
То що? Це моя дитина?
Так. Але тобі треба забути про цю дитину. З тобою жити вона все одно не буде. Її треба залишити у тій родині. Я попереджала, не треба було йти тобі на ту роботу і ставати коханцем дружини начальника.
Але це вже сталося. А тепер мою дитину буде виховувати якийсь чужий дядько. Я цього не допущу.
Ти вже біду за собою водиш. Втрутишся в життя дитини, оця біда з нею і станеться. Забудь про дитину, зміни роботу. Покликання твоє бути реставратором, оцим і займайся. Тоді і життя твоє особисте налагодиться. І батьківський годинник запрацює.
Ви мені постійно говорите, що я займаюся не своєю справою. Але моя дитина – то вже точно моя справа.
Олег не послухався поради бабусі і вирішив усе розповісти начальнику. Чоловік вважав, що коли той дізнається про зраду дружини, сам її кине. Тоді Олег з Ганною та їхньою дитиною будуть разом.
Нам треба поговорити. Негайно.
Хвилиночку, я передзвоню.
Ти що, з дуба рухнув? Ти забув, хто твій начальник?
Ганна зраджувала вам зі мною. І ця дитина, яку вона носить, моя. Ви мене чули? Це моя дитина.
Ти думаєш, я дурний, так? І що я нічого не знав? Навпаки, я все знав. І це була моя ідея. Більше того, це я тебе вибрав.
Я не розумію.
Що тут розуміти? У нас з Анютою немає дітей. Ну, донор – це завжди лотерея. От я і вирішив знайти кандидата. Ти підійшов. Анюта погодилась.
Як так? Це ж підло.
А спати з чужою дружиною і отримувати за це підвищення не підло, ні.
Я заберу дитину.
Ти не сміши мене, чуєш? Нікого ти не забереш. Я батько, Анюта мати, а ти ніхто. Пішов геть звідси.
Олег пішов з фірми і врешті зробив так, як радила бабуся. Влаштувався на роботу реставратором. А через деякий час чоловік зустрів порядну дівчину, художницю, з якою вони мали спільні інтереси. Олег втягнувся у нову роботу. Замовлень ставало все більше, і про нього почали говорити як про першокласного фахівця. Зараз до чоловіка звертаються колекціонери із різних країн. Олег більше ніколи не бачився з Ганною і не намагався зустрітися зі своєю дитиною. Бабуся каже, зупинка наручного годинника може попереджати про те, що ви втрачаєте час не на свою справу.